Друзі, цього року Чернівецький ярмарок розпродаж буде знов проходити у центрі Толока з 1 по 30 вересня. На першому поверсі у магазині Рамон. Повний розпродаж літнього асортименту мінус 50% від цінника і мінус 25% на осінь, зиму, сумки і парфуми. Ціни можете переглянути на нашому сайті ramon.com.ua. В наявності якісний одяг і взуття українських та зарубіжних виробників. Як добратись? Ми знаходимось у самому центрі міста Чернівці. Вулиця Яська, 3. Внизу проспекта Незалежності від магазина «Зроби сам» поверніть наліво. Через 50 метрів центр Толока. На першому поверсі у магазині Рамон ярмарок розпродаж. В наявності також жіночий одяг і взуття. І великий вибір парфумів, сумок, шкарпеток та білизни. Бажаємо вам гарних і вигідних покупок.